Знову вересень листя фарбує, квіти барвами вітають всіх нас. 1 вересня, школа сумує. Зачекався на учнів вже клас. Як же хочеться галасу й шуму, щирих посмішок, ігор в дворі. Та чомусь на душі нотки суму. Не прийшли на поріг школярі. Зачекались дітей педагоги, незвичайний в нас перший урок. У країні війна і лунають тривоги. Дистанційний сьогодні дзвінок. Саме зараз ми як ніколи єдині, переможні на всіх ми фронтах. Душу й тіло свої віддамо Україні. Буде мир. Тільки так, тільки так.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дорогі ліцеїсти, шановні вчителі та батьки, прийміть мої найщиріші вітання із Днем знань і початком нового навчального року. На жаль, ще одне шкільне свято відбувається дистанційно, адже в нашій країні триває війна. Підступний ворог забрав у нас можливість жити нормальним життям, спокійно працювати, навчатися, відпочивати. Але ми щиро віримо в те, що зовсім скоро всі зустрінемось в рідних класах. На нашій рідній землі запанує мир. Свої щирі вітальні слова з нагоди свята адресую нашим новим учням, першокласникам, для яких цей день завжди буде особливо пам'ятним, адже сьогодні вони роблять свої перші кроки на шляху до знань. Любі першокласники, нехай світлим, радісним і плідним буде кожен ваш день. Будьте здоровими, ростіть на радість своїм батькам та досягайте високих результатів у навчанні. Шановні батьки першачків, щиро вітаю вас із святом знань. Сьогодні ваші діти стали першокласниками, то будьте для них завжди підтримкою та опорою. Пам'ятайте, що ви закладаєте зерна людяності у душі своїх дітей, а ми, педагоги, робимо все, щоб вони проростали. Тому давайте зробимо все для того, щоб наша співпраця була плідною. Дорогі одинадцятикласники, цей навчальний рік стане останнім для вас. Сьогодні кожен, перегортаючи сторінки своєї життєвої книги, зупиниться на тій, що має назву школа. Тому цінуйте кожну хвилину цього навчального року, щоб у майбутньому згадувати його з посмішкою на обличчі. Також особливо сьогодні свято для учнів п'ятих класів, які переступили межу між початковою та старшою школою. Бажаю вам впевненості у своїх силах, успіхів у навчанні, приємних шкільних моментів, радості від зустрічі з новими вчителями та осягнення нових наук. Вітаю з сьогоднішнім святом усіх батьків ліцеїстів. Дякую за підтримку і повагу до школи, яка навчає ваших дітей. Наша єдність сьогодні – запорука успіху. Сил вам, спокою, радісних хвилин у родинному колі. Щиру вдячність від адміністрації ліцею висловлюю вам, дорогі колеги, дорогі педагоги, за вашу працю, за бездоганне виконання такої відповідальної місії, як виховання підростаючого покоління, особливо зараз, коли життя вимагає від нас самовідданості, як ніколи.
Бажаю вам у новому навчальному році сили, терпіння, здоров'я, завзяття та мирного неба над головою. У добру путь, шановна ліцейська родина! Все буде Україна! Слава Україні! Героям слава!
Сьогодні свята, радісні хвилини.
Безліч вересневих привітань.
Розквітають посмішки навколо.
Радісно луна веселий сміх.
Це найкращий наш ліцей.
Зустрічає школярів своїх.
Вітаємо з Днем знань!
Наші любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні важливий і урочистий день. Ми разом з вами святкуємо День знань.
Починається ваш щасливий учнівський шлях. І на цьому шляху ми обіцяємо вам свою підтримку любов'ю, порадами, власним досвідом.
Нам ще не віриться, що ви всі вже такі дорослі, але ми віримо у ваші таланти та здібності, завдяки яким ви обов'язково досягнете значних успіхів.
Упевнена, що зерна науки в ваших юних серцях зростуть урожаєм мудрості і натхнення. Нехай світлим, радісним і плідним буде кожен ваш день, кожен ваш крок. Ростіть здоровими, досягайте високих успіхів у навчанні.
Бажаємо усім вам отримувати від шкільного життя найкращі емоції та найкорисніші знання.
Ми пишаємося вами від усього серця. Вітаємо вас із початком шкільного шляху. Хай вам щастить!
Вітаю з Днем знань! Зичу великого бажання вчитися і отримувати нові знання, успіхів, удачі, здоров'я, терплячості і чудових результатів.
Бажаємо миру, натхнення,
Цікавинок,
Успіху!
Наполегливості, досягнень!
Чекаємо на зустріч!
Ви школярики малі, діти рідної землі. Ми прийшли у перший клас, бо науки кличуть нас.
Іграшки лишились вдома. Ма зараз гратися не час. Ось і стеженька моя. Зараз в школу я в перший клас. Всі нам раді усміхнуться. Вчителька вітає нас, адже ми прийшли до школи перший раз у перший клас. У вчительки ласкаві очі, і я до школи йду охоче. І ось вона, важлива мить, це я прийшла до школи. Гарні класи, коридор, ліцей світло і просторо. Вчитель добре, все гаразд, можна йти у перший клас.
День знань – це радісне свято не тільки для першокласників, а й усіх школярів. Проте нотками суму воно звучить для наших одинадцятикласників, для яких перший дзвінок у стінах нашої школи сьогодні пролунає востаннє. Здається, що тільки вчора вони прийшли до школи кумедними малюками, а вже сьогодні їхня шкільна дорога наближається до фінішу. Я вітаю вас, дорогі одинадцятикласники, з тим, що ви наблизились до такого важливого етапу у вашому житті, етапу вибору. Нехай цей останній рік у школі стане для вас часом нових досягнень, відкриттів, роздумів, перемог, яскравих вражень та неповторних моментів зі шкільними друзями. Нехай щастить! Вам слово, мої любі дорослі діти.
Ще рік один, завдань багато, та будьте певні, їх зуміємо розв'язати. Ми вдячні вчителям за те, якими стали, і за можливість кращими ще стати.
Хоча війна вірвалась в наше тихе небо і рідні стіни школи довго сумували, та ми для перемоги зробимо все, що треба, бо дня цієї зустрічі так довго ми чекали.
Мій милий дім, похований в руїнах, моя фортеця, вражий Рубікон, дарунок зорь, завмерлих у вітринах, синів науки найсолодший сон. Мій Харкове, божественно лілеє, сповитий синім плетивом річок, ясній, мов сонцесяйна Галатея, живі вогні збираючи в пучок. Ти батько праці, лірики, просвіти, ти факел, що запалює серця. Схили ж на мить додолу пишні віти і сиві пасма прибери з лиця. Для багатьох ти втіха й надія, дороговказ, що зринув з небуття, мов милосердна, лагідна Марія, дітей своїх знімаєш з розп'яття.
В твоїх очах, огорнутих серпанком, печалі мужність, впевненість і біль. Хай перемога прийде зі світанком, нам варто подолати ночі цвіль. Хоробрий лицар, викоханий степом, герою наш, гетьмане, сірченя, твій подвиг майорітиме знаменом, хай ворог не пізнає співчуття. Міцнішай і на заздрість злій нікчемі зростай і множся, квітни і буяй. Мій Харкове, ще у твоїм едемі ми зберемо небачений врожай.
А значить сильні, ми молоді, душею вільні, в серцях у нас вогонь палає, ми молоді, ми все здолаєм.
Повір у нас, Україно, ми зробимо тебе кращою.
Наші думки незалежні, наші кроки сміливі.
Ми впевнено йдемо до своєї мети,
бо ми ті, хто змінює світ.
Сьогодні вересень у гості завітав, побагряніли кольори довкола.
Шкільний поріг на свято довго так чекав, так сумували класи, наша рідна школа.
Тому сьогодні починаємо навчання, на жаль, онлайн, бо всюди чуємо тривоги.
Ви, любі учні, будьте чемні і старанні, бо від усіх залежить спільна перемога.
Усім відомі ці слова пророчі. Освіта – сила, в ній майбутнє наше.
Здобуде успіх той, хто вчитись хоче, і буде тому в світі краще жити.
Днів бажаю яскравих, чудових, знань цікавих, потрібних, нових.
Щоб пошвидше вернулись до школи і зустріли всіх друзів своїх.
Ще терпіння й здоров'я бажаю, щоб під силу було вам усе. Те, що учні найкращі в нас, знаю, вам вітання сьогодні несем.
Нехай в ліцеї лине срібний дзвін, про новий рік навчальний сповіщає. Переплелись і сум, і радість в нім. Він, наче птах, у небеса злітає.